Привіт, друзі! Хочу розказати про одну проблемку в моєму авто. У мене Renault Kangoo тринадцятого року, на якому нещодавно почалися проблеми із втратою потужності, аж до того, що один раз я на автовії на першій передачі ледве виїхав під гірку.
Пропала собака, пропала собака, пропала собака.
Через E L M триста двадцять сім Bluetooth сканер прочитав помилки. Хм. Тут більше запитань, ніж відповідей. То фільтр сажі забитий, то помилка датчика температури турбіни. Також був помічений андербуст, недодув турбіни. Регенерація сажевика відбувається дуже повільно і часто не відбувається зовсім. На С Т О сказали, що швидше за все заміна сажового фільтра, а це плюс-мінус шістсот євриків маячить. Думав, що попав на баблішко. І добре, якби це вирішило проблему, а якщо це тільки початок? Перед тим, як віддавати машину в руки майстрів, вирішив почитати інтернети та провести поверхневу діагностику. Знявши дросельну заслонку, побачив таке. Так, і що? Ну, дуже тут зрозуміло. Тут, тут, мабуть, має бути прохід якийсь. Не зрозуміло. Швидко виявив, що проблема була не у фільтрі, а в забитій системі Е Г Р, а забитий сажевий фільтр був лише наслідком. Вирішив спробувати прочистити сам. Для того, щоб зняти трубку подачі повітря, відому в народі як саксофон, я орендував С Т О з підємником. Ось така вона була забита, повітря майже не проходило.
Ну, короче, зараз будемо грати. Видувати.
А ось така гарненька вона після чистки. Ось скільки сажі було в цій трубці. Ось так виглядав сам клапан Е Г Р.
Вот така движуха. Це ж тут, ну, типа, я знімав, воно пообламалось. Тут вообще все заліплено було. Що там, я не знаю. А ну, чекай. Видно щось, не видно, не знаю.
І так, п'ятдесят євро п'ять годин оренди С Т О, з яких хвилин сорок я шукав гайку в моторному відсіку, плюс двадцять євро спрей очисник системи Е Г Р. Як тільки виїхав з С Т О, машину не впізнати. Таке враження, що коней п'ятдесят відновилось. Після цього була ініційована примусова регенерація сажового фільтра, яка тепер вже пройшла успішно і залишки сажі догоріли.
Регенерацію робимо.
Я радий.
Принудительна регенерація.
А вам як?